Слава Ісусу Христу! Дорога громада, ми вчора пішли в наступ, і вони сьогодні пішли в наступ. Перше, що я прошу, ми всі зберігаємо спокій. Сюди підтягнулися декілька десятків внутрішніх військ, вони стоять по різним вулицям, але сюди вони заходити не будуть. Єдине, що я прошу, щоб ніхто не піддався ні на яку провокацію. Ми їм будемо чай давати, бутерброди, ну але так, не дуже багато, щоб, бо, бо ще лишуться тут. Значить, я прошу всіх, перше, зберігати спокій, друге, не піддаватись ні на які провокації, третє, зрозуміти, що вони роблять. Вони не прийшли захоплювати Майдан, їхнє завдання – оточити Майдан, не дати можливості підвозити воду, підвозити їду, підвозити спорядження і щоб підходили люди. От що вони хочуть зробити. Що робимо ми? Ми спокійно сприймаємо, далі живим ланцюжком пропускаємо наші машини або руками будемо заносити сюди дрова, їжу і воду. Також ми звертаємось до всього Майдану, всього Києва і всієї України. Треба їхати в серце України і в серце Києва на Майдан. Кожен зараз потрібен тут. Тому що тут вирішується доля країни. Тому спокій, впевненість, порядок і дисципліна. Зрозуміло? Так приймається? Ми будемо вас інформувати, що далі робити. Слава Україні!